Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Запорізькій області біля Гуляйполя один із українських підрозділів неузгоджено відійшов із займаних позицій. Росіяни скористалися цим і зайшли у фланг сил оборони. Після боїв кілька українських військових вважаються безвісті зниклими. Задля збереження особового складу та більш ефективної оборони Гуляйполя проводилося перегрупування і переформатування оборонної побудови наших військ. Проте один із підрозділів неузгоджено відійшов із займаних позицій. Тим самим він оголив один із флангів нашої оперативної побудови в цьому районі, і особовий склад суміжного підрозділу опинився без прикриття. Противник, скориставшись цією ситуацією та складним погодними умовами, зайшов у фланг сил оборони, заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин у коментарі агентству «Інтерфакс Україна». Волошин повідомив, що внаслідок бойових зіткнень декілька українських військовослужбовців вважаються зниклими безвісті. Інформація, що там відбулось насправді, на даний час уточнюється і перевіряється, сказав офіцер.